Підкажіть, а що робити, якщо страхова компанія неадекватно нарахувала страхове відшкодування?
А, Так, е, значить, є інструменти. Якщо страхова компанія не виплачує відшкодування або затримує, або є якісь нюанси, то е, моя порада, е, значить, можна просто, по-перше, просто звернутися до керівництва. А, ну, тобто у вас же, якщо був е, якийсь ем, страховий випадок, то з вами зазвичай е, працює співробітник відділу врегулювання. Можливо, він просто некомпетентний в чомусь, можливо, він просто новенький там чи ще щось. Тому е, звернутися потрібно до керівництва його, або начальнику відділу, або е, керівнику е, страхової компанії. Е, Можна звернутися письмово або в усній формі. А якщо в усній формі не, не виходить, то в письмовій формі написати листа. Зазвичай на таких, на то, на цьому рівні вже все врегульовується. Якщо і цього недостатньо, то можна, якщо це автоцивілка О С Ц П В, то можна звернутися до Моторно-транспортного страхового бюро України за консультацією і щоб вони якось оказали вплив на цю страхову компанію. А якщо і це не виходить, то Національний банк України це орган, який контролює цей страхові діяльність страхових компаній, то за контактами на сайті ен бе у Національного банку завжди можна звернутися з вимогою, щоб вони якось повпливали на страхову компанію і перевірили, чи не порушують вони законодавство, чи не порушують вони, вони страхова компанія, ваші права. Ну, якось так.